Друзі, військовослужбовець 36-ї бригади морської піхоти Донець Ярослав отримав поранення. От подивіться, яка ситуація на сьогоднішній день з ним.
Всім доброго дня, українці. Прошу, не перелистуйте далі, дослухайте мене до кінця. Репостіть це відео, коментуйте, поширюйте, будь ласка. Звати мене Донець Ярослав Анатолійович, я військовослужбовець 36-ї бригади морської піхоти. Під час захисту нашої батьківщини я втратив своє здоров'я. На сьогоднішній час 90% свого тіла я не відчуваю взагалі. Я відчуваю тільки свою голову, свою шию, частково свої руки. Пальців на руках я теж не відчуваю. Уже 27 місяців я в такому стані. 27 місяців я борився зі своїм пораненням. Любі друзі, я прошу вашої допомоги та підтримки у зборі коштів на власні потреби, так як держава мені не виплачує ніяких коштів, тому що я на лікуванні перебуваю більше 2 років. Прошу вас, віднесіться з розумінням до мого стану, допоможіть молодому захисникові у цьому зборі. 5, 10, 20 гривень, по можливості, хто скільки може. Не проходьте, будь ласка, повз. Посилання на збір знаходиться у шапці профілю. Або за номером карти звертайтесь в особисті повідомлення. PayPal також є у шапці профілю, кому потрібен. Прошу вас, допоможіть. Всім дуже величезне дякую, всім гарного дня. Слава Україні!
Ви бачите, так, людина втратила здоров'я. Хлопець, молодий хлопець, втратив здоров'я. І має сьогодні просити гроші, як багато інших просить, ми бачимо по всій Україні. Просять гроші у людей, у нас нещасних, бідних людей, щоб вижити, щоб лікуватися, щоб якось, ну, якось жити. Ну, я не говорю за державу. Я не говорю за ті були виплати, вони були потрачені на лікування. Я не говорю, але дивіться, є громада, в якій він проживав, в якій він проживає. Є громада, і в цій громаді, звісно, що є бюджет. Невже у громади, будь-якої громади, немає грошей допомогти хлопцю? Він захищав вас, ваші сім'ї, ваші землю, тишу, мир захищав. Невже ви не можете йому допомогти? Я цього не розумію. Да не покладіть 20 метрів плитки. Не зробіть десь ремонт сьогодні. Дайте хлопцю можливість жити. Я, друзі, бля, в мене, ну, без матюків взагалі нічого не виходить, друзі, тут. Взагалі нічого.